Все?
Да.
Так, ну доробили автоматику на оприскувач. Отакий ось пульт. Зараз покажу, що, що тут до чого. І виходить тут ось саме, це, самий блок управління. Там релюшки стоять, всякі провода, контакти. Все, все, все тут заховано, щоб, не дай Бог, влага не попала. Покоротне, що трактор згорить. По пульту. Так, подсветка. Там воно стоять у нас фонарі синього цвіту. Далі десь сміс- змішувач. Ну, змішувач не той, що основний, а цей, що форсунка йде. Хто як каже, що тут в кришці, не в кришці, а під кришкою в цьому, в цьому ситі, хто там карбамід колоте. Ну, я ним ніколи не пользуюся, але зараз воно е, виходить, я через нього стравлюю давлення. У мене виходить повністю, всегда крутиться ВОМ, а оприскувач не бризкає, я через нього стравлюю давлення. І виходить, його перекриваю, і в мене все давлення йде на крила. Ну тільки крила треба постійно включати. Ну, побачимо, може, в слідуючій модифікації зробимо, що одною кнопкою включатиметься сміситель, а другою виключатимуться крила, бо зараз крила виведені, кожне на своє крило є кнопка. Тут я сказав, підсвітка, пуск самого цього блоку і крила. Все тут ось нажимаємо, включаємо, все воно загорається, загорається, що зараз воно все виключене. Так.
І на на антенну.
І, ну і знизу тут ось виведено в мене на навігатор, на антенну. Ось теж кнопка включаєш, пішло живлення на антенну, виключаєш, нема. А навігатор стоїть спереді, тут він чіпляється через прикурювач. Місто для телефону у мене там, ну, то не суть. Там воно теж блок є керування, там таке скрутки.
Комутація.
Да. І поробили такі примітивні, зараз покажемо, на вулицю вийдемо, як защити поробили на ці,
Ну, поки що тільки дві, буде ще дороблюватись.
на фари, бо може і як там утром їхати поруч, бризкать, десь чи калюжі якісь будуть, чи ще щось, щоб не закидало їх болотом. Так, ну зараз я вам покажу, зараз заведу, а потім підемо на двір. Включаємо оприскувач. Так. Бачимо, що ВОМ у нас крутить, а оприскувач не бризкає. Тому що все, весь тиск стравлюється через оцю ось жовту шлангу, яка йде під кришку в оце сито. І потім ми ось бачимо, на ось сюди. Нажимаємо пуск, включаємо змішувач, ВОМ колоте, у нас суміш колотиться, і включаємо праве крило. Ось, бачите, включили. Саме включаємо центр, включаємо ліве крило. І виключаємо змішувач. І все, у нас вже пішов оприскувач бризкати.
Набирає робочий тиск, потім, коли до центру під'їжджаєш, нажимаєш змішувач і виключаєш крила. Все, в тебе крила не бризкають, а ВОМ круте. Виходить, тобі не, пос... не, не треба постійно включати і виключати ВОМ. В тебе він крутиться, заїжджаєш у гону, виключаєш, включаєш крила і виключаєш змішувач. І все, і поїхав бризкати. Доїхав до краю, включаєш змішувач, виключаєш крила, все. В тебе ВОМ колотиться постійно, тебе суміш колотиться, а крила не бризкають. Отак. Ось так, ось так ось. Купили самі дешеві отакі фонарі, по два штуки поставили. Ну, в принципі, вони свою роботу будуть робити. Тут ще потім згодом доставимо ще обичні фонарі, щоб видно було, чи крила задираються, чи ні. Бо зараз останній рік бризкать доводиться по ночам, тому що вітра, ось цілий день вітер, на вечір їхати бризкать, ну це в вісім поїду, часов до одинадцяти бризкать, але після десяти вже навігація не робить, то коротше, виживаємо як можемо. Все реалізовано через такий ось штекер обичний автомобільний. Бачите? Підключаєш, застопорив все. Ну, тут така примітивна резина, щоб не затікало. І ось так ось. Набагато легше керування з трактора, чи городи бризка, чи ще щось. Давно до цього йшли, ще в минулому році хотіли зробити, але все якось руки не доходило. А зараз будемо бризкати, щоб менше контактувати з гербіцидами, з цими пестицидами. Ну і полегшить роботу оператора. Ну, поки так, якщо там будуть якісь запитання, то пишіть, може хтось там щось підкаже, що там ми зробили, то пишіть коментарі. Клапана тут нормально виходять відкриті, коли нема на них живлення, вони постійно відкриті. Тому що, можливо, хтось з мене буде брати оприскувач, там з друзів бризкать, то щоб не було питань по автоматиці, просто штекер замотаю десь туди, вони будуть бризкати. Цей клапан на мішалку вони закриють, в штатному режимі, так як на ньому немає автоматики. На клапанах тут ми познімали ситечка, щоб вони, бо тому що там сита малі, щоб вони не забивалися. Ну, в принципі, нічого тут такого важкого немає. Просто треба час, щоб зробити. Що ось так.